Одна з найважливіших церков Флоренції і місце, де мистецтво, віра й аромати переплітаються століттями. Так-так, саме аромати. Але давайте все по черзі. Santa Maria Novella – головна домініканська базиліка міста. Її будівництво почалося в середині 13 століття і тривало майже 200 років. Всередині справжня скарбниця Ренесансу, роботи Сандро Боттічеллі, вражаючі фрески Доменіко Гірландайо та Філіппіно Ліппі. Ліворуч від фасаду вхід до монастирського двору в романському стилі. І тут не можна пропустити іспанську каплицю, яку Козімо І Медічі присвятив своїй дружині Елеонорі ді Толедо. Подивіться уважно, на одній із фресок сховався Данте Аліг'єрі. Через невеликий монастир спочилих ви потрапляєте до великого монастиря, оточеного арковими стінами з фресками флорентійських майстрів 15 і 16 століття. На території Santa Maria Novella також знаходиться легендарна аптека «Парфумерія». Заснована у 1221 році, вона є однією з найстаріших у світі. Ченці вирощували лікарські трави в монастирських садах, створювали ліки, бальзами й ароматичні води. Їх використовували навіть під час боротьби з чумою у 1381 році. І сьогодні Officina Profumo Farmaceutica di Santa Maria Novella продовжує працювати за старовинними рецептами. Сподіваюся, я вас надихнула та дала достатньо приводів, щоб побачити цю базиліку на власні очі.